Це просто треш. Неадекват вистрілив у ветерана на протезі, а потім добивав його ногами. На Миколаївщині ТЦКшників відлупили битами і металевими трубами. Все скінчилося стріляниною. Мобілізація – це бізнес. Стали відомі розцінки, за які можна вийти з ТЦКшного бусика. чотириста тисяч ес зе че. Нардепка шокує цифрами. Росія готує напад з Білорусі. Там помічена техніка і спецназ. вісімсот інвалідів зцілилося. МОЗ провели аудит серед чиновників. Про це і не тільки розкажемо у випуску. Привіт, я Карина Клишун. І перед тим, як почнемо, підпишіться на наш канал, якщо й досі цього не зробили. І поставте лайк цьому відео, якщо підтримуєте україномовний контент. Що не день, то новий треш з дуже розлюченими людьми. Цього разу історія з Харкова. Там чоловік напав на двадцятидвохрічного ветерана на протезі. Спочатку вони билися, а потім чоловік просто впритул вистрілив у колишнього військового.
О боже, о боже, о боже. Мам! Мама, он застрелил его, мама!
Так, після пострілу неадекват продовжив бити ветерана, аби добити повністю, після чого втік. Поліція оперативно розшукала та затримала стрілка. Ним виявився місцевий мешканець тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження. Копи розповіли, що конфлікт між чоловіками виник раптово. Але що саме стало причиною, не кажуть. Постраждалого госпіталізували. Разом з тим, як розповів директор обласного центру екстреної меддопомоги Віктор Забашта, у пораненого забійна рана передньої черевної стінки. Стало відомо, що у ветерана зе ес у стріляли з пневматичного пістолета Пе Ем Ер дев'ять міліметрів.
Чоловіка, який стріляв, затримано в порядку статті двісті вісім ка пе ка України за місцем його проживання у Харкові. Наразі вирішується питання про повідомлення йому про підозру за частиною четвертої статті двісті дев'яносто шість ка ка України хуліганство, вчинене із застосуванням спеціально пристосованого або заздалегідь заготовленого предмета для нанесення тілесних ушкоджень.
Як повідомляють у прокуратурі, ще поки збирається інформація для доведення його вини. Проте кримінальне провадження відкрите. Я не знаю, що тут можна збирати. На відео усе чітко видно. Неадекват вистрілив у людину на протезі. Потім почав добивати лежачого ногами. Сподіваюсь, сяде він надовго. В цей ж день, але вже на Миколаївщині теж була стрілянина. Напали не на ветерана, а на військовослужбовця Т Ц К під час перевірки документів. Про це, власне, розповіли у Миколаївському обласному Т Ц К та С П.
Станом на чотирнадцяту нуль нуль відомо, що цивільні особи, озброєні битами та металевими трубами, пошкодили автомобільний транспорт та завдали тілесних ушкоджень солдату з групи оповіщення.
Постраждалі є як серед військових, так і серед цивільних. Адже коли було здійснено напад, співробітнику Т Ц К довелося захищатися і використовувати травматичну зброю. На місці вже працюють правоохоронці. В Т Ц К нагадують, напад – образа честі і гідності, погроза вбивством, насильством або знищенням чи пошкодженням майна військовослужбовцю карається обмеженням волі строком від трьох до п'яти років.
А у разі побиття чи заподіяння тілесних ушкоджень закон передбачає ще суворішу відповідальність – до дванадцяти років позбавлення волі.
Мало нам стрілянини вночі від росіян, так ще й стрілянина вдень від своїх. Що взагалі відбувається? Якийсь суцільний треш. А ви що думаєте з приводу цього? Напишіть у коментарях. Але нардепу від «Слуги» Георгію Мазурашу Т Ц К зовсім не шкода. Чоловік не стримався в ефірі і розповів, як з мобілізації зробили бізнес. І ціни в цьому бізнесі підвищуються з кожним днем.
Можуть надавати допомогу навіть якимись донатами, а замість цього вони мусять ховатися від бусифікаторів бездумних, які думають, що вони типу допомагають. Да не думають, вони бізнес на цьому зробили. І величезні там п'ять, шість, десять, дванадцять, скільки тисяч за те, щоб там з бусика вийти, одна сума, з навчального центру інша, за вихід, за виїзд, за вибіг. Інші гонорари вже збільшилися. Що ми робимо? Ми виганяємо людей з країни і кажемо, якщо ти не здатний воювати, значить ти не громадянин, ми тебе тут не бачимо, їдь кудись там і живи.
Ні, почему?
Це неправильно, розумієте?
Ні, ну чому? Президент чітко сформулював: або ти воюєш, або ти працюєш.
Правильно, але, але президенти тут не почули, м'яко кажучи, тому що бусифікатори, їх цікавить просто бізнес їхній, тобто вони їх треба загнати, взяти гроші, якщо ні, то йди туди, а потім що?
Ну, це ну, таки.
Каже, в Європі на дванадцять тисяч доларів можна декілька місяців гарно жити. А у нас це вийти з бусику. Навіть розказав історію свого знайомого як приклад.
З округу рідного людина, ну, загинув, там провожали, герой, ну, віддав найцінніше життя за країну. Але коли мені сказали, а ви знаєте, яка історія цієї людини? Ні. Мені потім каже, не по телефону розкажемо. Він тікав разом ще з двома. Двоє перескочили, він зачепився за якийсь там провід, його зловили прикордонники, він виявився настільки вже далі неспроможний, що він навіть втекти не зміг. Все ще, грубо кажучи, його привели там, до, довели до зони бойових дій. В перший же день прильот двісті мінус п'ятнадцять мільйонів для країни. Що ми зробили для е, нашої держави? Він міг би працювати десь в тилу, якщо б наша система не виганяла би з країни. А замість цього ми його довели до лінії бойових, де він не навіть теоретично не міг захищати вітчизну, а ми ще отримали мінус п'ятнадцять мільйонів. Розумієте, що ми робимо в цей час?
У мене є що сказати на цей спіч нардепа, але думаю, краще обговорити це в коментарях, бо нам і ефірного часу не вистачить. А що ви знаєте за розцінки вийти з буса у своїх регіонах? Напишіть в коментарях, що по чому. Чи то результат мобілізації, чи то результат політики. Але кількість тих, хто пішов у С З Ч, досягає майже чотирьохсот тисяч. Про це розповіла нардепка Анна Скороход.
Но люди имеют свойство заканчиваться, поэтому Мы видим и провалы на фронте, мы видим и э, проблемы с мобилизацией, мы видим и проблемы с СЗЧ. Э, Мы должны также осознавать, что цифры по СЗЧ, да, вот, например, на сегодняшний э, день они подобрались к четырёхстам тысячам. Э, Это цифры общие, очень многие возвращаются. То есть, когда человек ушел в СЗЧ, но потом вернулся, он все равно попадает в эту общую массу, при том, что он уже вернулся. Как бы. Поэтому сказать, что у нас вот сейчас такое количество находится в СЗЧ, нет. Очень многие возвращаются. Более того, очень многие и ко мне обращались, просили помочь вернуться. Вот. Но очень многие никогда не вернутся, потому что это принципиально. Они сказали, нельзя людям, понимаете, которые пошли добровольно, которые три года отвоевали, отпахали, не видели ни родных, ни близких. Нельзя с ними относиться как с животными, поймите. Они должны тоже иметь право на то, чтобы вернуться домой к своим детям, женам и вообще, вообще вернуться в обычное русло жизни.
До речі, до тридцятого серпня в Україні діє спрощена процедура повернення військових, які вперше самовільно залишили частину. У разі повернення до підрозділу військовим поновлюється грошове, продовольче, речове та інше забезпечення. Чи будуть далі відтягувати цю дату, чи будуть з першого вересня вводити більш жорсткі санкції для ес зе че – питання відкрите. А ви як гадаєте, з чим пов'язана така вражаюча кількість ес зе че? Пишіть в коментарях. Тим часом триває неоголошена мобілізація росіян та, що цікаво, росіянок. Як розповіли мені джерела, які наразі на окупованій території, Путін хоче мобілізувати до першого вересня всіх українських чоловіків. Тому проводить активну зачистку і перевірки на всіх тимчасово окупованих територіях. Ми знаємо, як Кремль жене росіян на штурми без підготовки. Саме нестача навчання їх і добиває. Чоловіки закінчуються, тому Кремль почав відправляти на штурми жінок. Це Покровськ. Саме на цьому напрямку росіяни почали кидати на штурм жінок. Про це розповіли військові третьої бригади «Спартан» ен ге у.
За час активних боїв ми бачили багато штурмовиків на милицях, колишніх ув'язнених, окупантів під дією наркотичних речовин. Утім, жінку вперше. Дрони «Спартану» не обирають кожен, хто прийшов на українську землю ворог, якого буде знищено.
Але, на думку військових, це не якась там крайність, більше вплив пропаганди. Проте...
Таких випадків двохсотих росіянок було більше, просто зараз ми спостерігаємо один з небагатьох, зафіксованих на камеру.
А ви як думаєте, нестача м'яса чи все ж пропаганда Кремля так на жінок діє? Пишіть у коментарях.
Загалом в Донецькій області зараз найгарячіше. Окупанти лізуть зі всіх боків та намагаються посунути лінію фронту вглиб України. Але наші продовжують їх вибивати. За цю добу ліквідовано більше ніж тисяча окупантів. Росіяни дуже люблять вкидувати перемогу в телевізори росіян. Але спецпризначенці ГУР довели, що перемога ця лише для картинки. Російські військові сфотографувалися в селі Зелений Гай, аби доповісти про захоплену позицію. Втім, відразу після цього потрапили під приціл спецпідрозділу «Братство ГУРМО України».
Територія під контролем Головного управління розвідки. Слава Україні! Героям слава!
У розвідці наголосили, кожен, хто з'являється зі зброєю і триколорами на українській землі, буде знищений. Пропаганда не получилась. Але що цікаво і водночас не дуже радісно, спостерігається велика активність росіян в Білорусі, а саме в Гомельській області, що межує з Київською. Там, як пишуть опозиційні білоруські ЗМІ, були помічені БТРи з червоними розпізнавальними знаками на техніці та протидронними дугами, а військові мали червоні стрічки. Білоруські журналісти припускають, що це прямо вказує на те, що в Білорусі можуть перебувати чи діяти російські військовослужбовці з новими невідомими цілями. Нагадаю, в тій же Гомельській області Лукашенко наказав створити новий спецпідрозділ, який, за повідомленнями російських ЗМІ, перебувають у режимі бойової готовності. Але, як запевняє нас Буданов, напад з Білорусі малоймовірний поки що.
Скажіть, будь ласка, в якому випадку Лукашенко може дати коридор росіянам?
Важке питання. Зараз він категорично на це не погоджується і не погодиться зараз. Зрештою, ми всі пам'ятаємо двадцять другий рік, коли сталося те, що всі бачили. І ми просто маємо бути сильними і готовими до будь-чого. Тоді з нами не буде несподіванок. Це від нас залежить все.
Але що точно відомо, Росія продовжує цілити в цивільних людей. Як на прифронтовій території, так і в глибокому тилу. Як розповів Зеленський, полювання на цивільних йде уздовж всієї лінії фронту. Вбивають як дорослих, так і дітей.
Росія продовжує полювати на цивільних уздовж лінії фронту. Покровськ, Херсон, Нікополь. Десятки міст щодня обстрілюються російськими дронами. Російські війська перетворюють прифронтові міста на полігони, а людей – на мішені для навчання.
Так само полювати планують і в центральних та західних регіонах нашої країни. Як пишуть в Інституті вивчення війни, росіяни готують Донецький аеропорт для запуску шахедів по Україні. Фахівці показали супутниковий знімок, де видно, що на території аеропорту триває облаштування інфраструктури для використання дронів. Окупанти зводять закриті майданчики зберігання Б П Л А біля зруйнованого терміналу. Також вони готують пункти ручного керування, місця для розвантаження бойових частин, хибні позиції, пости повітряного спостереження, злітну смугу. Це скоротить час, який має українське П П О для перехоплення, що ускладнить збиття. Більше того, загроза тепер збільшується і для країн НАТО. Шановні, сталося чудо. В Україні різко зцілилося майже вісімсот інвалідів одним махом. Ні, це не магія наших медиків, це магія аудиту МОЗ, яке перевірило тисячу дев'ятсот вісімдесят дев'ять рішень славнозвісного МСЕК щодо інвалідності посадовців. У сімсот дев'яноста п'яти випадках рішення визнали необґрунтованими, тому їх скасували. Ці люди інвалідність довести не змогли.
За результатами перевірки сімсот дев'яносто п'ять рішень МСЕК щодо встановлення інвалідності посадовим особам скасовано. Ще у чотирьохсот випадках прийняті нові рішення, зокрема про зміну групи інвалідності у трьохстах семи випадках та про зміну терміну встановлення інвалідності у дев'яноста трьох випадках. Для порівняння, станом на початок липня двадцять п'ятого року кількість скасованих рішень становила чотириста сорок п'ять.
І найбільше інвалідів, які чудом вилікувалися, в нас було в Державній митній службі, в податковій та органах прокуратури. Вітаємо з оздоровленням! В армії Р Ф спостерігається небачена раніше епідемія ВІЛ. Зараження солдатів цим небезпечним захворюванням зросло з початку повномасштабної війни на, вдумайтеся, дві тисячі відсотків. А потім вони всі ринуть у тил, де заражатимуть вже цивільних росіян. Про епідемію, що насувається на Росію, далі.
Не лише З С У допомагають знищувати окупанта на війні, а й ВІЛ. Хвороба косить російських солдатів, але про це не говорять на федеральних каналах.
Я не прошел В К на списание, потому что у меня ВИЧ. Я получил там гепатит печени, и левая почка не работает, отказывает. Что делать? Помогите нам всем. Тут все без ног.
Только единственное, что завтра борт на передовую.
З початку повномасштабного вторгнення в Україну кількість заражень ВІЛ серед російських військових збільшилася на дві тисячі відсотків.
Медкомиссию в своем городском военкомате я прошел. То есть, получается, они все, все застряпали. После этого в Нижнем Новгороде на областном военкомате там Я медкомиссию не проходил, я просто привез бумаги.
З чим пов'язане різке зростання? По-перше, із незахищеними статевими контактами серед російських військових та вживанням наркотиків. По-друге, шприци мають властивість дуже швидко закінчуватися, особливо на війні. Тому медпрацівники у польових шпиталях не нехтують багаторазовим використанням одноразових шприців.
Во время самой службы какое-то количество людей заразились, потому что мы знаем из независимых источников, что очень много раненых, очень много ранений, связанных с, прошу прощения, отрывом конечностей. И это, естественно, связано с большой кровопотерей, и поэтому, если человек, например, живущий с ВИЧ, не принимающий терапию и даже, может быть, не знающий свой статус, вот ему, у него происходит такое ранение, возможно, это также, ну вот, эта инфицированная кровь могла передаться другим.
Зростання захворювань і смертей від вірусу імунодефіциту пов'язане і безпосередньо з Кремлем, який під виглядом захисту традиційних цінностей посилив тиск на профілактичні та просвітницькі організації, що борються з ВІЛ. Влада майже перестала публікувати дані щодо ВІЛ. При цьому Росармія, яка перебуває в умовах тривалої ізоляції та відсутності медичної допомоги, стала особливо вразливою.
В армию начали брать, например, заключенных с ВИЧ, ну даже, наверное, не в армию, а в частные военные компании. Плюс после того, как была объявлена мобилизация частичная, и плюс после того, как стали платить такие гигантские суммы за подписание контракта, некоторые люди с ВИЧ пошли на службу, они решили скрыть свой ВИЧ-статус.
Незважаючи на заяви про те, що на війну з Україною не відправляють ВІЛ-позитивних, насправді на фронті знаходяться як мінімум сотні контрактників, мобілізованих і добровольців з цим діагнозом.
Несмотря на диагноз и заключение медкомиссии о ограниченной годности, военного перевели в мотострелковый батальон, а позже на боевые позиции.
Призовників із діагнозом ВІЛ до армії не беруть. Це захворювання відноситься до категорії Д, що означає повне звільнення від служби.
Да, действительно, могли быть случаи, когда человека на определенной ВИЧ, стадии ВИЧ-инфекции могли оставить служить в армии, если он уже был выявлен во время службы, но при этом в саму армию человека с ВИЧ не допускали. И э, здесь как раз был строгий такой контроль тоже на входе, когда обязательно нужно было предоставить справки о ВИЧ-инфе-, о наличии там ВИЧ-инфекции, вирусных гепатитов, туберкулеза. Вот это, эти все заболевания, они служили отводом. Но опять же, вот после того, как э, началась так называемая специальная военная операция, и после того, как нужно было наполнить армию э, новыми людьми, скажем так, за взамен выбывающих, то, конечно, на это стали уже смотреть спустя рукава.
Із самого початку мобілізації в Російській Федерації ВІЛ-позитивні росіяни отримували повістки і продовжують отримувати їх досі. Військкомати не знають їх актуального здоров'я. Деякі добровольці це приховують, щоб піти на війну і заробити, а інші просто не знають про свої діагнози. Водночас в Міноборони Російської Федерації побоюються репутаційних втрат.
Поэтому, да, действительно, говорить о том, что с эпидемией ВИЧ-инфекции на сегодняшний день покончено, не приходится. И, к сожалению, здесь, я боюсь, чиновники Минздрава просто хотят быть излишне оптимистичными.
У двадцять п'ятому році стало відомо, що формуються цілі штурмові батальйони з хворих на гепатит та ВІЛ.
Он в прошлый раз там пробыл семь или восемь месяцев и постоянно на передовой. Но тогда у него не было этого диагноза, у него были силы, он мог бегать и так далее. Нельзя исключать, что их сейчас соберут всех с диагнозами и закинут на передовую.
Ситуація настільки погана, що ці підрозділи хоч і проходять підготовку, але Міноборони має намір їх утилізувати на полі бою, незважаючи на навченість та нестачу людей через втрати.
Я прошел В В К, у меня обнаружили ВИЧ. Мне сказали ожидать Ц В К для моего увольнения. Сегодня командир сказал то, что отправляет меня обратно в зону С В О.
Такий солдат на війні створює ризик. Інфекція може поширитися серед інших службовців, але крім цього, російський окупант створює труднощі при наданні медичної допомоги пораненим і несе безпосередню загрозу медичному персоналу, якого і так мало на нулі. До кінця двадцять четвертого року кількість випадків зараження в армії Російської Федерації зросла в двадцять разів. Починаючи з двадцять другого року, Путін посилено зайнятий війною, а Росія увійшла до п'ятірки світових лідерів за кількістю нових заражень ВІЛ, поступаючись лише Південній Африці, Мозамбіку, Нігерії та Індії.
Для э, этой власти люди — это ресурс. Например, это ресурс для того, чтобы вести войну. Для, поэтому, э, с одной стороны, нужны здоровые, крепкие люди в таком фашистском, <laughs> можно сказать, ключе, а с другой стороны, э, сколько людей отправили с ВИЧ вот, в, в зону боевых действий, тоже мы не знаем. Вообще никакой статистики нет по этому поводу.
И как часто они там ежедневно колятся. И сколько из них приедет домой герои э, рожать детей.
Через санкції та нестачу фінансування в двадцять четвертому виявлено рекордну кількість перебоїв з препаратами антиретровірусної терапії. Але мало того, що Кремль вбиває росіян, замарюючи їх препаратним голодом, та ще й українців на окупованих територіях також наражають на ризики. Достовірних даних про те, що відбувається з терапією на окупованих територіях, немає. Ще в двадцять другому році ООН повідомляла, що на цих територіях були закриті пункти антиретровірусної терапії. Завдяки такому відношенню Кремля до серйозних захворювань Демографічні та економічні наслідки спалаху відчуватимуться десятиліттями і можуть виявитися навіть руйнівнішими, ніж наслідки від вторгнення в Україну.
Ну і наостанок прикол. На Росії обличчя Адама Кадирова використали для косметичних послуг. Слоган у цих самовбивць наступний: «Природа не наділила вас ефектною зовнішністю, ми можемо допомогти». Подивіться. Як гадаєте, піде у них після цього бізнес? І чи не нагородить його батько за це у якості втіхи орденом за саме красиве ліцо? Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», аби ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось!